О 8 ранку з приміщення головпоштамту виходять водій, начальниця бригади і листоноша Ірина ТурбалА. Жінка працює на пошті 6 років. Каже, щодня прокидається о 4 ранку, щоб приїхати в Кропивницький на роботу. Звідси бригадою везуть в Олексіївку газети, листи і пенсію.
Сейф є, це для коштів, які ми отримуємо, це виплати пенсії, перекази. І ось я зараз цей мішочок ложу у сейф. Бо по дорозі, не дай Бог, щось случається чи що, хоч зберігаються. Велика сума, нам не можна це казати, бо це секрет. В багажнику там посилки, там преса, письма, товар, продукти.
За півгодини бригада приїхала в Олексіївку за 15 кілометрів. Тут на них чекають жителі.
Черга із начала 7 ранку, уже під конторою стоїть черга, щоб заплатити комунальні условия. Зараз вона побуде тут 5-10 минут, сідає в машину, їде по селі, а люди залишаються неоплаченими. Ми хочемо, щоб нам вернули назад нашого оператора і роботу почти так, як вона була раніше.
Це тільки на Олексіївку, газети на Олексіївку. Це посилки. Тут я сиділа, будемо казати, в робоче время. Після того времени, коли закінчувалося тут, закривала відділення, мила поли, все зробила і пішла.
Такі функціонал
І пішла по селу, газети розносить, пенсію.
Зараз я приписую відомості на пенсію, видаю почтальону пенсію, доставку, вона займається пенсією, я сажусь на прийом комунальних послуг. 3 години, велике село, нам треба вспіти пенсію роздати, платежі, щоб люди поприходили.
Зараз ми їдемо на першу адресу, треба пенсіонерці віддати пенсію, яка чекає, і газету. Тримайте газетку вашу, і треба виплатити пенсію.
Ага, добре.
10, 10 місяць. І рядом підпис.
Живу я в селі все время. Виписую нашу газету, кулінарію, четверо такого. А тоді приносили, як іначе якусь виписуєш, то вівторок і в четвер. І пенсію так само отримала.
Люди, яким носять газети і пенсію, стали рідними, говорить листоноша. Каже, тиждень, як її робота змінилась. До цього ходила пішки з сумкою, вага якої 20 кілограмів.
Машиною доставляємо людям додому пенсії, газети, письма, посилки. Якщо треба взяти комунальні услуги, беру, потім приношу на відділення, і оператор Оприходує платіжки. А до цього 6 років я як працювала, то так же само ми все робили, лише тільки пішки. Зараз краще. Краще, що на голову не капає дощ, не дує вітер, гроші не розлітаються, газети не розлітаються.
Крім Олексіївки, обслуговує ще два села – Лісне і Осикувате Кропивницького району. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.